Було б цікаво Мельничука в цій категорії, але що?
Два захвата. Збити колінку. Шукай захват, Софі. Добре. Допрацьовуй рукою. Правою, правою візьми захват плотніше. Прошманговуй, прошманговуй. Треба свіп.
Все, закрий.
Треба свіп.
4, 2 бала там все.
Руки знизу. Руки знизу, збивай ту ручку. І кувыркайся в ліву сторону. Мостом, мостом, да, вставляй ще, ще вставляй. Ще вставляй. Забирай ручку. І пішла, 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 пішла. 4 бала сірий, блядь, нема коли. 4 бала нижній, 2 бала верхній. Тут 4, тут 2 постав.
Тут плюс 2.
Тут 4. За фол. Там 2. Випрями спину. Випрями спину.
Софа отворотом пробуй.
Віджимай її від себе. Випрями спину, голова вверх. Руки біля себе, треба гар зняти. Або отворотом душі.
Верхнім, верхнім.
Пробуй хватати її за штаніну і знімати вниз. Або туди вдавлювати.
Души, души. Піде, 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 Соф.
Заведи далі ручку.
Акуратно рука, щоб не було больового. Души, души, Софа, души.
Збивай коліно. Пройди гар, збивай коліно, лиши це. Збивай коліно, випрями спину вверх. Розірви захват, випрями спину вверх, збивай коліно. Локтем, локтем, збивай коліно.
Софа, давай, давай, піде, піде.
Руки забери звідти, збивай коліно, випрями спину, забери ту руку звідти, буде больовий. Блядь, не слухай ніхуя. Міст. Давай, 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 пішла, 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 пішла. Руками впирайся, забирай. Вот, туди пішла мостом, быстро. Віджимай коліно вже. Лівою рукою віджимай коліно. Жорстче, жорстче жми вниз. Жорстче жми вниз. Глубже, захват візьми там лівою рукою нормально.
Збивай, збивай. Таз вверх піднімай, голову вверх піднімай, руку вниз. Локтем зайди лівої руки. Локтем лівої руки зайди, спину випрями.
Вийди за спину, швидше.
Випрямляй, випрямляй. Таз підніми вверх і... От тепер збивай ножки. От тепер збивай ноги.
Збила, давай, давай, піде.
Та не з цієї сторони, швидше.
Збивай ноги, збивай ноги. Забери ту праву руку звідти, Софія, не, ближче до себе.
Шукай рычаг, давай, давай, шукай, боротись.
Тобі треба розкрити її ноги, не ми її там на ту шию.
Софа, розкрий верх.
40 секунд залишилось, треба бали, Софія. Або жорстче роби ту удушку до кінця, нормально захвати.
Давай, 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 підхвачуй, підхвачуй ручку, ручку.
Не падати!
Вставай наверх! Акуратно.
Обережно.
Переступай ногами в праву сторону.
А я не знала.
В цьому поєдинку перемогу больовим здобула Савчук Альона.